Запрошую вас на наш короткий, але дуже корисний урок польської мови. Сьогодні ми з вами вивчимо і розберемо 5 слів, значення яких інколи складно зрозуміти, але які ми використовуємо кожного дня в нашій щоденній польській такій побутовій. Тому обов'язково дивіться до кінця. Ну а ми починаємо. І наше перше слово «ewentualnie». Перекласти ми його можемо абсолютно по-різному. В нагоді, у випадку, якщо що, от дам вам приклад речення. Ewentualnie poproszę o zmianę terminu. Тобто, ну, якщо що, в разі чого, я попрошу змінити термін. Ми можемо дати йому польський синонім w razie czego, ewentualnie. Sorki, jestem jutro w pracy, ewentualnie mogłabym wpaść po. Тобто, sorry, я завтра на роботі, але якщо що, я можу заїхати після. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi z tym ewentualnie. Następnie mamy słowo generalnie. Generalnie Поляки використовують дуже часто і воно має значення як загалом, в загальному. Generalnie nie ma opcji, żebym tego nie zrobił. Взагалі нема такого варіанту, щоб я цього не зробив. Albo generalnie musimy w takich sprawach działać trochę szybciej. Тобто, ну, загалом нам треба в таких справах робити, діяти трохи швидше. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. Я запрошую вас до нас на навчання, воно от-от розпочнеться. Щоб дізнатися, як воно проходить, ми в описі залишимо два окремі відео, де ви зможете прям побачити на платформі, як виглядають уроки, з чого складаються уроки. Що я можу вам точно сказати, що ви отримаєте за 2,5 місяці свій результат, так як отримують вже тисячі наших студентів, які пройшли навчання. Відгуки зараз з'являться на екрані. І, звісно, як завжди, для тих, хто дивиться наші відео на YouTube, для вас є додаткова знижка на курси. Всю інформацію ви знайдете в описі. Але пам'ятайте, що якщо ви почнете зараз, то результат вже буде через 2 місяці, а то й швидше, бо говорити нас на курсі ви будете буквально з першого уроку. Це буде перевіряти викладач, давати вам фідбек. В будь-якому випадку навчання дуже-дуже цікаве і класне, і що найважливіше, воно дає результат. Всю інформацію знайдете в описі, а зараз повертаємось до нашого відео. Następnie mamy słowo owszem.
Owszem. Перекладемо ми його як так, а вже ж, звичайно. Zobaczcie już, jak to wygląda w przykładach. Уявіть собі ситуацію, вас питає в ресторані людина, яка вас запросила, смакує чи? І ви такі, owszem, типу, ну та, все окей, загалом так.
А пахне як.
Albo owszem, jeszcze w trakcie studiów interesowałem się historią. Тобто, загалом я ще під час навчання в університеті цікавився історією. Тобто, теж таке слово, яке можна використовувати в різних місцях і в залежності від того, як і де ви його використовуватимете, воно буде мати різне значення. Następnie mamy słowo akurat. Його ми перекладемо як точно, саме, якраз. Давайте дивитись на прикладах. Akurat teraz, kiedy patrzę na klatkę schodową, widzę, jak bardzo jest zaniedbana. Тобто, якраз зараз, коли я дивлюсь на сходову клітку, я бачу, яка вона занедбана, в якому вона поганому стані. Albo możemy powiedzieć, wiesz co, akurat chciałam do ciebie zadzwonić. Я якраз хотіла до тебе подзвонити. Teraz możecie słyszeć jakiś jeszcze dźwięk, to pada deszcz na zewnątrz i dość głośno pada. I ostatnie na dzisiaj słowo ponoć. Ponoć. Його ми можемо перекласти як вважається, кажуть, що. Дам вам тут приклади. Ponoć w życiu nie ma nic za darmo. Кажуть, що в житті нема нічого безкоштовного. Ponoć jest to błędne twierdzenie. Як відомо, це помилкове твердження. Ponoć також доволі специфічне, але якщо ви вже навчились його вживати, тоді, повірте мені, ви вже справжній профі. Пишіть в коментарях, чи знали ви про це слово, а також пишіть ті слова, які, можливо, ви б хотіли, щоб ми додатково розібрали. Я dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Пам'ятайте про те, що вас чекає конспект, який ви знайдете в описі. Там є всі слова, всі приклади, які я сьогодні розбирала. І також залітайте в наш Instagram Polski.online. Я там дуже стараюсь, тримаюсь свого челенджу 30 днів сторіс без зупинки, тому буду дуже рада, якщо ви мене підтримаєте і підпишетесь. Не тільки там, а ще й тут. В будь-якому випадку я ще раз dziękuję, życzę wam miłego dnia. Cześć!